Конфлікт серед мисливців та рибалок. Близько сотні членів організації висловили недовіру керівникові. Мовляв, той безпідставно відмовляє в поновленні та витрачає членські внески на власний розсуд. Чим завершилось зібрання і що на це відповідає сам керівник, далі у сюжеті.
Минулими вихідними на позачергове засідання зібралися члени Заставнівської організації Українського товариства мисливців і рибалок. Люди невдоволені організацією роботи керівника і просять вище керівництво допомогти вирішити конфліктні питання. Відкритого листа до Всеукраїнського об'єднання підписали майже сто мисливців, проте ситуація виникла вже давно.
Розвал почався вже давно, коли і при діючому голові, коли збиткові ставки опинилися в оренді і стали прибутковими.
Окрім того, попри вимогу перереєструвати об'єднання на всіх членів ГО, в реєстрі досі лише засновники.
Наше товариство зареєстроване у невідповідності до закону України про громадське об'єднання. Чернівецькі У Т М Р області повинні були зробити перереєстрацію в управлінні юстиції, що не було виконано головою Заставнівського У Т М Р, У Т М Р.
Відтак це порушує можливість дотримання прав усіх членів організації, кажуть мисливці. За їхніми словами, керівник не виконує в повному обсязі покладених на них обов'язків.
Було виявлено знедбалий стан годівничків, солонців та інфраструктури, що підтвердження, підтверджується фото і відеоматеріалами. Це свідчить про неналежне виконання головою У Т М Р своїх обов'язків щодо організації охорони, відтворення і утримання мисливських угідь.
Андрій Цюпа каже, хотів отримати інформацію про доходи та витрати об'єднання, проте керівник необґрунтовано у цьому відмовив.
Коли е, я заходив до діючого голови Заставнівського У Т М Р з запитом надати інформацію про витрати, там, ну, в мене була відмова по факту, що неправильно е, надрукована шапка.
Нині під час позачергового засідання керівник організації прозвітував про фінансовий стан, зокрема й про витрати на заробітну плату у дві тисячі двадцять четвертому році.
Заробітна плата. Значить, заробітну плату у нас отримували у двадцять четвертому році, значить, чотири працівника, я як керівник півставки, і двоє чоловік отримували в кінці року, значить, незначну доплату за проведення відстрілу шкідливих тварин. От, були оформлені на роботу Агаті і Василеті по дві тисячі гривень з нарахуванням відповідними. Значить, зарплата склала сто вісімдесят вісім тисяч сімсот сорок чотири гривні.
Члени У Т М Р вбачають в цьому також порушення, адже на оплату праці керівника ГО йде понад половину грошей, зібраних у якості внесків.
Сума заробітної плати не повинна перевищувати п'ятдесят відсотків від суми загальних витрат.
За відпов-, за відповідний період. Розрахунок процедурного відношення суми заробітної плати відносно загальної суми витратів Заставнівської районної організації складає п'ятдесят сім і дев'ять процентів.
До того ж, понад рік організація має заборгованість.
Є заборгованість перед обласною У Т М Р. А наскільки ми знаємо, надбавки до зарплати голови в районі тридцяти відсотків. Такі надбавки, наскільки мені відомо, мають високі чини правоохоронних органів, судді, військові і голова Заставнівської У Т М Р.
Фінансовий стан У Т М Р могло б покращити поновлення членства тих, хто вибув з початком повномасштабного вторгнення, а таких понад сімдесят людей. Проте чинний голова вибірково їх поновлює, кажуть мисливці.
Один з членів У Т М Р, який хотів здійснити проплати для відновлення в членстві. У чим мені четвертого березня було відмовлено головою У Т М Р, який сказав, ну мене так батьки вчили, і в школі так вчили, що треба перший раз, як побачитися з людиною, привітатися. От я протягнув руку, хотів з людиною привітатися, людина сказала, руку тобі я не дам, в У Т М Р не приймаю. Дмитро Вікірюк, всі ми його знаємо як Сая, колосальна робота, двадцять ро-, двадцять кормушок цього року людина збудувала за власний кошт. Іван Гапей з мого колективу, людина тисячу фазанів близько випустила у угіддя. От в мене питання, чому такі люди не притягуються в У Т М Р, а навпаки відштовхуються?
Того дня разом із Сергієм хотіли поновитись одинадцять людей, які дали кошти, які заборгували перед товариством за декілька років. Поновитись згідно статуту можна і за поданням президією товариства.
Більше того, голова У Т М Р надає вказівки головам первинних колективів. Більше того, голова У Т М Р надає вказівки головам первинних колективів не розглядати заяви членів на поновлення, що є перевищенням своїх повноважень.
Керівник організації додає, нераціонально збирати збори за кожною заявою.
Для того, щоб приймати якісь рішення, є відповідна президія. А обласна президія приймає своє рішення, районні організації, президії районних організацій приймають своє рішення. Питання по поновленню членів У Т М Р ми піднімали на загальних зборах голів районних організацій, потім розглядали на президії. І коли питання виникло, хто лохи, хто не лохи, хто платив, хто не платив, значить, було прийнято рішення приймати в члени У Т М Р відповідно до статуту на загальних зборах. Тобто під кожну заяву голова первинного колективу не зобов'язаний кликати, збирати загальні збори.
Щодо внесків в дві тисячі двадцять третьому році частина членів У Т М Р скинулась та замість сплатити їх до Г О купила усе необхідне для колеги-мисливця, який долучився до захисту батьківщини. У дві тисячі двадцять четвертому разом зібрали гроші і купили джип для евакуації військових.
Коли Микола Константинович спитав, чому він не
Проте навіть те, що чоловік служить, не стало поважною причиною для керівника, щоб не платити, кажуть побратими.
сімдесят дев'ять і п'ять десятих відсотків від
Коли Микола Константинович спитав, чому він не проплатив членський, йому було відповідь, дана відповідь, що е, хлопець воює.
На що Микола Костянтинович сказав: ось номер карточки банківської, хай перекине кошти. Захист нашої батьківщини, війна на вулиці. І в неї вимагають, щоб він дав кошти на зачленське. Я вважаю, що такі люди не гідні називатися громадянами України і займати бодай любу посаду у нас у державі.
Заслухавши усі сторони конфлікту, на зборах вирішили протягом місяця вивчити питання щодо перереєстрації У Т М Р, розглянути усі заяви щодо поновлення членства та провести ревізію за попередні три роки із залученням незалежних організацій. Якщо за цей час усі гострі питання не усунуть, мисливці ініціюватимуть вибори нового керівника Заставнівської районної організації Українського товариства мисливців та рибалок. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.